І так, усім привіт! Сьогодні я буду робити скін в Toca Boca. Ну що, погнали? Так, давайте зробимо отакий волосся. Волосся ми можемо отакі. Вони дуже мені пасують. Или отакі. Думаю, що такі. А, ні. Давайте отакі. І волосся світле. Отаке. Брові. Отакі можна. Тепер вибираємо плаття. Отаке можна. Можна отаке. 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 Ну, мені не дуже пасує. Отаке. Отаке подобається. Мені обруч. Обруч давайте якийсь другий. Отакий. О. І можемо окуляри якісь. Отакі, отакі. І дивіться. Є отаке, щось можна там. Може, пластир? Ні. Не подобається мені. Так, ні. А ну давайте отакі. Спробуємо. Але отакі, отакі. Можемо якісь із цих. Давайте просто без окулярів. Можна отакі. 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 Думаю, що отакі будуть добре йти. Давайте тепер зробимо маленьку дівчинку. Так, я думаю, що одяг отакий можна, а волосся можна ось таке. Але ось таке. Дивіться, можна отаке. Воно красиве.
Коротеньке. Давайте отаке велике, де воно? Ось. І воно отак. Добре. Давайте посвітлеє. Отакий. Волоси. Кожу. Отаку можна. Отаку. О. Можна на волосся, на голову щось. Такий бантик. Отакий бабочка. Тепер робимо мужа. Ось у нас такий рост у нього буде. Давайте окуляри вберемо. Вони тут не дуже йому пасують. А давайте йому зробимо волосся темне. Отаке. А одяг отакий. Ні, можна отакий. Отакий підійде. Може, щось на голову йому напасує. Дивіться, можна отаку корону. О. Ну все, дивіться, як ми зробили. У нас отакий персонаж. Отакий персонаж. І отакий персонаж. Ну що, ви були на каналі Yanablackcat. Усім пока-пока. Не забувайте підписуватися. Ви можете узнати побільше у моїх відео. Усім пока.